Є новина, друзі. Стале припинення вогню до Великодня, до 20 квітня. Дослухайте до кінця. Щойно нардеп Гончаренко, я не знаю, чи він каже правду, чи ні, повідомив, що зараз прямо на перемовинах в Парижі обговорюється стале припинення вогню до 20 квітня, ну тобто 20 квітня. І ну дійсно перемовини там дуже серйозні, тому що там американська делегація в повному складі сьогодні зустрічалася з Макроном, з радником по безпеці у Франції, в Британії, в Німеччині. А прямо зараз відбуваються перемовини української делегації та американської делегації. І що цікаво, в цій делегації не тільки Віткофф, який постійно літає до Путіна, і Рубіо, держсекретар, а й Келлог, спецпосланець по Україні. З іншої сторони, українська делегація і також британська представництво, німецьке і французьке. Тобто три найбільших європейські країни разом з Україною і США про щось говорять. А про що вони можуть говорити? Ну, скоріш за все, вони обговорять, як саме буде працювати оце припинення вогню і перемир'я, і як воно буде гарантуватися. Тому що ну, там сьогодні зустрічалась і коаліція охочих, це ті країни, які будуть стежити за припиненням вогню, ну і надавати миротворчі сили в майбутньому. Що я можу сказати? Дав би Бог, тому що ми всі чекаємо миру і припинення вогню. Напишіть, чи ви вірите Гончаренку і чи відбудеться це припинення вогню, тому що перемовини ну дійсно дуже довгі, предметні і серйозні. Напишіть свою думку.